Добрий ранок, дорогі мої друзі. Сьогодні субота. Ранок почався трошечки із сонечка. Нам обіцяють заморозки, обіцяють нам снігу. От. Але поки ще трохи тепло. І після обіду збирається дощ. Ну, то я думаю, встигнуть вам зняти відео, поки ще мене сонечко. А то буде пасмурно, буде погода цілими днями пасмурна. І ми не зможемо з вами подивитися, що в мене тут гарнесеньке росте. Оце клівія розцвіла, дивіться, яка вона яскрава. Друзі, вона ще й пахне. Це ж їй багато років вже. Ось друга клівія стоїть, але ще вона трошечки іншого помаранчевого кольору. Це більш така кіноварна, яскрава. Ось такими тичиночками. Дуже її, друзі, люблю. Так, в цьому році я її не танцювала перед нею з бубнами. Зато кожен рік я її виставляла в холодне приміщення, потім переставляла сюди на кухню в тепліше. Але вона зараз була така погода скрізь однакова. І вона зацвіла без гарячої води, бо каже, що пішла велика стрілка, треба поливати гарячою водою. Нічого я в цьому році геть не робила. Тільки занесла її з одної кімнати в цю другу кімнату і тут же нічого не поливала, і вона, ну, звичайна поливка, бо не гарячої води ніякої. Давно я пересаджувала, вже ми, не знаю, років, мабуть, вісім. Це називається сімейна рослинка. Вона росте дуже довго на одному місці. Тут у неї було аж три діляночки, але одна діляночка відпала, чи я залила, чи що, друзі, і я її втикнула в землю. Зараз покажу вам. Ось діточка, і дивіться, без корней, без нічого, просто всунула в цей горшечок, і він отако вже гарненько наріс. Дивіться, який гарненький кущик. От. І рядом з ними, зараз покажу, ну це стойку ви мою бачили, одну і другу. Це гібіскуси. Уже декілька гібіскусів винесла вона на веранду туди. І жакаранду винесла. Ну, в общем, я вам зараз трошечки жакаранду покажу. О, розбігається. Але, друзі, я сьогодні знімаю відео ось про цього красунчика, про, про крінума. Пам'ятаєте, я вам казала, папа крінум, який, <laughs> ось дивіться, скільки родив діточок.
І викинув стрілку для мене, він завжди в такий час цвіте, десь у березні місяці. Ось, будь ласка, гляньте, скільки квіточок. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вони ще лізуть і лізуть воно. Друзі, він же ще ж і пахне. Вечором я підходжу до вікна подивитися, а тут пахне і клівія з одної сторони пахне, а крінум з другої сторони пахне. Ну, пахнющі квіти. Значить, хавортія, каланхоя моя вже та одна стрілочка оцвіла. Каланхоя оцього зацвіло, отам в мене зацвіла геранька одна, і ось геранька друга. Отака цвіте геранечка. Не показувала я вам іще одного зігопеталума, тільки знімала фотографії для Фейсбука, а для Ютуба вам не знімала. Дивіться, які вони теж цікаві губки в нього, сиренєві губки, листочки зелені. А ось цей, що ззаді мене стоїть на столі, зараз покажу. Бачите, він зовсім інший. Коричнева верхушечка, гострі листочки і язичок довгенький. Отримала такого фаленопсиса гарнюнього. Бачите, який він цікавий. Є там у нього назва в мене написано. Але я зараз його не підписувала, не було часу, зайнята садком своїм, городом. Ось дивіться, яка красивенна квіточка в нього. Обалденно. Тільки він, бачите, як нахилений якось бочком, не показав. Ну, ще багато бутонів буде. Ще, може, і зніму окремо буде відео. Ось зараз підемо на веранду, покажу вам жакаранду. Так, жакаранда не поміщається в об'єктив. Ось таку я винесла її на вулицю, на веранду, вірніше, поки оце потепліло, було тут на веранді до двадцяти градусів. Ось, ось такі листочки в неї. Тут рядишком вже гібіскус один сидить, але ж у мене їх багато, і тут у мене, тут у мене ось що робиться. Бачите? Це в мене гераньки. Гераньки на стілажі, це всі винесла їх із дому. Так, друзі, ще й начеренкувала, вон поставила черенки гортензій.
Ось уже палички пустили листочки. А що далі буде, не знаю. Ну і тут он росте ще насіннячко гвоздички, а там іще одне, і тут іще одне, і трошечки тут у бабушки розсада. А тут такі черенки гортензії. Ви знаєте, як я вам розказувала, що жакаранду я виростила ж із насіння. Із пакетика насінин проросло декілька штук. От, і одну я залишила, і вона, от бачите, як вона мене радує. Отакі листочки в неї гарнюні. Ну, ви ж знаєте, що жакаранда в домашніх, у нас на Україні вона не росте в саду, а в домашніх умовах вона не цвіте. В неї ж такі сиреневі дзвоники, квіточки, вони дуже гарні ростуть на, в Австралії і у теплих країнах. Не в Америці навіть, а в Мексиці, десь отак в таких країнах. Ось і вийшла на вулицю. <laughs> Друзі, дивіться, що в мене тут робиться. Чемернички в мене красивіші. Вон на тій стороні скоро будуть цвісти ціла дорожка із гіацинтами. А ці красуні мене радують і радують. Я вам буду знімати окремо відео ще про них. Так, друзі. Ось гляньте, роздивляйтеся, любуйтеся, поки сонечко. А то як на цей чемерник напали жмелики. Це вчора чи позавчора, яка вийшла після дощику. Ой. Так. Отакі гарнюні в мене і садочок. Ось яка дорожка з гейхерами. Бачите, гортензії обрізані, вже з бутончиками. Це мітловидні. Так, друзі, тут багато чого є показати. Ой, фіалочки, зараз. Ось така в мене клумбочка тут. Вчора на базарі купила в бабушки на ринку от таку зелененьку, забула, як зветься. Очит. А, оце ж у нас очітки йдуть. А це молодилко. О, молодилко з багатьма діточками. О. І беріз, оце теж очіток. І оці молодилки. Так оказується, що ці молодилки, бачите, як вона зацвітає, вона дає життя своїм діточкам і вона погибає. Оце в мене тут росла така гарнусенька, в прошлому році вона цвіла. І потім пропала мені на дивування.
Ось самозванка під гортензією. Друзі, пахне. Це з Черкаської області. Приїхала до мене в гості і тут зосталася жити. З одним кущиком смородини привозили. Цілу зиму простояв чемерничок Фуетідос. От такий. І зараз і цвіте з бутонами. Цілу зиму, друзі, це вже квітень іде. А він такий же зелененький і стоїть гарнюній. Як почуває себе декоративний щавель Кровава Мері. Цілу зиму, а он, дивіться, ще молоденькі листочки пропускає. Ой. Ось так виглядає цей сад... куточок садочка. Що я завжди знімаю там, починаю. А це я зайшла на цю сторону. Ось так виглядає мій садочок з чемерниками і гіацинтами. Буде ціла дорожка їх. О, скоро вже вистарявчики розцвітуть, ось вже скоро вже відкриються. Бачите, які бутончики жовтенькі. А це ж перс- персіка. Побачимо, які кольори, бо в мене їх було там і коричневий, і новий білий. Побачимо, друзі, що. Ось так бутончики набилися вже у деревовидного півоні. Півонія, півонії, так. Ось знову це нові посадки прошлого осіння. А це і то гібрид Джулія Роза. Побачу, це посилочку отримала і осінню посадила. Не знаю, що, бачите, вона якась така крива, але надія є, що ми її витягнемо. Отакий красивенний колір має бузульник весною Мері Крофт. А це кафе де Ноїр. У нього листочки зубчиком. Так, а ось тут зараз я вам покажу, розвернуся. Гарден конфеті. Бачите, які цікаві листочки. Жовтий ряст, коридаліс. А такий жовтенький. Розрісся. Це в прошлому році тільки посадка. Гарненько росте. Скільки луковичок. Це я привезла із Холодного Яру, з батьківщини. А ось і триліуми піднімаються. Один і ось другий. Один червоний, а один білий. А тут ще десь манюсінький-манюсінький. Я чекала, чекала дуже довго. Ось о, щось буде.
І ось такі біленькі проліски в мене ростуть. Це я кажу, що це в мене лісовий куточок тут. Проліски синенькі оцвіли, а ряст жовтенький зацвів. І звичайний ряст ось теж. Ось дивіться, <laughs> сам насіявся собі хазяїн. Мені сказали, треба обривати цвіточки, щоб не зав'язувалися насінинки, бо я їх по всьому городу тепер собираю. Так, ось у мене перезимував отакий папороть така, дриоптеріс. Маки вже пролізли багаторічні. Родовик, один із чотирьох сортів. Самий перший, оце він білим кольором цвіте. Кровохльобка або родовик. Бачите, я вам переключаю камеру, не вожу по, по саду і так, щоб економлю ваш час. Так гарно виглядають куничники овердам і бриліантовий. Ну, киця його вже, дивіться, верхушки йому геть усі обкушувала. Це в мене тільки одна мишка шкодлива, а маркіза не ходить. Вона тільки екскурсії робить. І оцей ось овердам варігатний гарнюня. В цьому році вона його не поїла, в прошлому році вона його їла. Перший, а в цьому році цей перший піднявся. Ось так виглядає в мене дорожка із моїми гейхерами. Це тут ось камасія. Розсадила її в цьому році, бо в неї дуже були густі кущики. Вон посередині остався один, а цих я розсадила по одній, по дві луковички. Багато я про що вам розповідати. Ось подивіться, ще гіацинтики рядом із моїми гейхерками. Оце ось, друзі, сіянець, це обалдеть. Я од нього балдею. Був звичайний червоний, потім порозовів, а зараз, подивіться, він став ще й рябенький. Бачите, не вгадаєте його, хто є хто і хто в нього мамочка. А мамочка десь тут. Ось такі гейхерки, гіацинти. Ну, ось побачимо, ще буде багато-багато, що мені вам показувати.
Красотулечки мої. Красотулечки мої. Біленький, синенький, жовтенький. Це їх спеціально висадила коло моїх гейхер, друзі. Вони були в одному місці всі, а я їх всі розсадила. А зараз покажу ж вам лілії мартагони, які вже великі. Ось одна, друга, третя. Зараз я їм покажу з того боку. Оце ось лілії мартагони ростуть. Бачите, одна луковичка, яка вона з діточками багато. Не любить, коли її пересаджувати. От вони в мене тут пересаджені, їх багато. Ось звичайні лілії вон ростуть. Бачите, тільки носики потикають. Оцей час, ось. Бачите, це ціла полянка, це тут у мене йдуть лілії. А мартагони, пожалуйста, вони вже всі ось такими листями здоровими. Ще один фуетідос чемерник. Діцентрочка, золоте серце. Вже така величенька. А це, друзі, забулося, що я його садила. Не знаю. От і все. Воно так швиденько піднялося. А що воно буде, я не пам'ятаю. Тому що якщо тут бордюрна діцентра, от вони стоять у мене цілий рядочок. А що я окремо виділила? Тут рябчики якісь маленькі в мене. От, а це що я не знаю. Це підсадила мені Валя Бойко, пересилала молочай отакий. А це друга в мене дівчинка теж привезла мені молочай. У мене тепер і такий є, і такий є. Це щоб вони манюнькі такі були, вилочки поставила, щоб зимою не, не поламати. Ось нова посадка, пересадка. Тут росла роза Блек Бакара. Але вона і зламалася, і вона дуже така вже стара, і я вирішила її просто викинути. І пересадила сюди Голдбір кипарисовика. І він тут гарненько вписався. Ось тут у мене йде так полинь. Дивіться, як гарно виглядає. А тут іде у мене різна декоративна цибуля. Більша і менша. Вже їх так і багатенько розрослося. Гарна полянка тут. Ось іще ось цікава рослинка. Не чуй вітер називається. Ось, дивіться. Рябенька, рябенька. Сонечко ховається за хмарки. Тут теж ось полянка з цибулькою, і там посередині пробивається звичайна діцентра. Розбите серце. О, оце вона там є.
Так, пушкіння, друзі. Сама насілась я сюди її не приглашала, бо в мене тут мускарі живуть. Мускарики вон, вон скоро піднімуться носики, біленькі, синенькі. Медуничку почистила. Цвіте, це звичайна цукрова медуничка. Бо в мене там декілька сортів є їх. А це звичайна. Тут гейхери, так, живучка. Так. То включається, то виключається, не можу поняти, коли воно знімає мені. От чудо, отакий бересклет гарнюній. Стоїть у мене давно вже скільки нових приростів зробив. Красивий, красивий. Ще треба буде стригти опять. Недавно тільки постригла. Ось така ще фіалочка є в мене. Настояща, як на картинці намальована. Ой, піднімається ковиль, понітейл. Вон так у мене розріслася гвоздичка. Так, друзі, ну є багато що показувати. Ну, от я на цьому вам і закінчую свою красоту. Бо ще є що показувати. До побачення, мирного вихідного суботи і неділі, мирного дня сонячного і надіємося на все-таки на чудову погоду.